На Дніпропетровщині внаслідок нічної атаки загинув дванадцятирічний хлопчик. Ворог поцілив по Васильківській громаді ударними дронами. Ще двоє людей поранені, повністю зруйнований один приватний будинок, ще один пошкоджений. Також ворог тероризував Нікопольщину, поранений один чоловік, понівечені дві приватні оселі, п'ять висоток, потрощена автівка. Рука майже повністю перебита осколком. У такому стані скривавлену до реанімації Дніпра доправили Любов. Жінка дістала поранення через атаку росіян першого грудня, перебуваючи на робочому місці. Армія Р Ф тоді направила на Дніпро балістичну ракету. Коли побачила руку, жінка була певна, кінцівку не врятувати. Та медики вирішили ризикнути. І нині Любов уже може поворушити пальцями. Про увесь пережитий жах розповіла нашим журналістам.
На кріслі колісному з зафіксованим плечем Любов уже впевнено рухає пальцями пораненої руки і радіє кожному маленькому досягненню.
Є рухи. Покажіть, будь ласка, щоб всі бачили, що рухи є.
Найбільше вона боялася, що руку доведеться ампутувати, адже кінцівку майже повністю перебило осколком.
Сталося буквально за долі секунди, і навіть не було зрозуміло, що произошло, тому що був хлопок, а потім, а потім вивалилась у мене рука і отак струя крові.
Тоді, першого грудня, пригадує, як зазвичай прийшла на роботу. Вони з колегами шиють жіночі сумки. У момент вибуху Любов саме сиділа за робочим місцем.
Я сиділа, і воно просто мене, і я зрозуміла, що у мене отак вивалена рука. Я подумала, може, волною, хвилею мене цю руку розірвала. Ну, напевно, ні, хвилі ні, це були осколки.
Коли перший шок минув, стала кричати по допомогу. Тоді, згадує, прибігли колеги.
Володимир обв'язав мені, щоб зупинити кров. Дівчата теж, Света, Наташа, друга Света, речі зібрали, подоставали прокладки, бинти понаходили.
А от вийти зі зруйнованої вибухом будівлі ніяк. Приміщення, де працювали, обвалилося.
Приходилося через вікно мене те саме визволяти. Рятувальники – це взагалі, вони титани, це неймовірні люди. Вони коли з'явилися, розумієте, зразу якось, ну, командна стала. Вони знають, що робити.
А тоді одразу до лікарні. Медики визнають, у Любові було показання до ампутації, та все ж ризикнули, аби зберегти руку.
Рука висіла на клаптику шкіри та залишився ну, судинно-нервовий Сам пучок. І ми взяли в операційну і відновлювали, зшивали шкіру та відновлювали цілісність кістки.
Операція тривала дві години. Рука Любові нині в апараті зовнішньої фіксації. І медики сподіваються, що зможуть відновити повну рухливість.
Ми спостерігаємо за рукою, але вже те, що було критичне при надходженні, коли ми виявили, що периферична пульсація ціла, тобто артерії проходимі, нерви є, тобто рука вже буде жити.
Після операції Любов спитала у медиків про колегу Світлану, чи не привезли її до лікарні. Пам'ятала, як жінка опинилася під завалами та почула жахливу звістку.
Я узнала, що вона, на жаль, померла. Вона добра, світла людина. Чоловік пішов на фронт, старша донька у неї уїхала за границю, а молодший син сам.
Разом зі Світланою того дня росіяни вбили ще трьох людей, а поранення дістали сорок п'ять містян.
На сьогодні десять зостається в реанімації важкі. Двоє з них ще знаходяться в комі. Але є невеличка позитивна динаміка. Ми бачимо, що вітальні функції покращуються.
Першого грудня росіяни вдарили балістичною ракетою. Вибухом пошкодило промислову будівлю, багатоповерхівки і навчальні заклади, а ще адмінбудівлю, С Т О та автівки. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
шістдесят діб під вартою без права внесення застави. Франківський суд Львова обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві військового Т Ц К. За даними слідства, тридцятирічний чоловік під час перевірки документів відмовився їх пред'являти, почав агресувати, розпиляв сльозогінний газ в обличчя двом військовослужбовцям, а третьому встромив ножа у ногу і втік з місця події. Як згодом з'ясувалося, загиблий тридцятисемирічний військовослужбовець Юрій Бондаренко, родом з Харкова, на війні з часів АТО, після поранення та фронтової служби продовжував роботу в Т Ц К та С П, а також активно волонтерив і допомагав побратимам. У підозрюваного ж своя версія подій.
Я надав документи. Кажу, перевіряйте по базі, я не хотів лізти в резерв. Викликав адвоката, чекав на адвоката. Приїхав бус, відкрились двері, одразу я отримав в лице, мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, і потім я намагаюся змити сльозоточивий газ з, з лиця. Ніж мій.
Куди ви з ножем йшли?
Це, це ж просто інструмент.
Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб. Значить, в даному випадку існують обґрунтовані ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України, а саме, перший ризик – це існує ймовірність переховування останнього від органу досудового розслідування та можливість впливати на свідків.
На фронті найбільше боїв за минулу добу відбулося на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили п'ятдесят два штурми у районах Мирнограда, Новоекономічного, Новопавлівки, Удачного та ще десятка населених пунктів, повідомили в Генштабі. На Олександрівському напрямку росіяни атакували поблизу Зеленого Гаю, Соснівки, Вишневого. Активні бойові дії на Константинівському, Слов'янському і Лиманському напрямках. На Південно-Слобожанському наші війська зупинили чотири атаки. В угрупованні об'єднаних сил підтвердили просування росіян у Вовчанську на Харківщині і розповіли про ситуацію в Куп'янську.
У самому безпосередньо місті Куп'янськ росіяни присутні у північних районах міста, і там вони поволі знищуються українськими Б П Л А та, в принципі, українськими контрдіями. Росіяни паралельно намагаються тиснути на захід від міста, це по-перше, а по-друге, то намагаються обійти місто з півдня і тиснути у районі Куп'янського вузлового.
На передовій немає звичних їдалень, але гаряча їжа для наших захисників обов'язкова. Морські піхотинці тридцять восьмої бригади облаштували кухню просто в прифронтовій хаті і створили навіть власні традиції. Як готують, чим забезпечують та чим живе фронтова кухня, дивіться у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
У прифронтовому селі, де тримає оборону рота наземних роботизованих комплексів морської піхоти, кухню облаштовують просто у хатах, де живуть військові. Тут немає великих їдалень, але гаряча їжа завжди є.
Ми сьогодні вам розкажемо все про харчове забезпечення Збройних сил України. Ми зараз вирушаємо в район, де знаходяться морські піхотинці. Ви маєте розуміти, що там немає централізованих їдалень. Хлопці облаштовують кухню по хатах, ну там, де вони і живуть, і власне там і харчуються.
Сьогодні в меню бограч – недільна традиція, яка вже стала частиною життя підрозділу.
Будемо сьогодні готувати бограч. Ми його з нашим, з нашими хлопцями вирішили як хорошу традицію робити по неділях. І кожну неділю ми готуємо для... Ну, я готую в тому числі бограч для хлопців. Він гостренький, завжди добре заходить, всім подобається.
Провізію рота отримує раз на тиждень. Каже, овочів, м'яса і круп завжди достатньо. І навіть якщо класти багато моркви і цибулі, ще залишається.
Сало, сало, слава Богу, достатньо завжди. Це видають. Так, це видане сало, воно солене, воно добре стоїть. І в більшості навіть заморожене воно завжди в хорошій якості.
Продукти отримуються в більшості раз в тиждень, видається все. Від овочів звичайних, буряки, картопля, таке стандартне, цибуля, морква в достатку, що вистачає. Так само м'яса достатньо видається і часто ще багато овочів, як таких, зелені. Ну, зелень вона швидко псується, але, але її вистачає також.
Кухар працює за стандартними нормами під уже прописане меню, але трохи відступати від нього можна заради різноманіття.
Ми готуємо обіди і вечері, загалом розплановано, що є і сніданки так само, але у нас трошки розкидані люди по, по справах, тому на сніданок на сьому-восьму ранку їм незручно, наприклад, приїжджати, тому домовились, що тільки обіди і вечері. Кожен день. <laughs> У війську на війні немає вихідних.
Та для піхоти ситуація інша, логістика значно складніша.
Дуже часто їжу їм скидають елементарно з важких бомберів, наприклад. Але вони там теж не голодні.
Єдине, чого трохи бракує – свіжих овочів, бо вони просто не доїдуть до передової.
Якщо ти даш свіжі огірки, помідори чи, чи там якісь такі, які легко мнуться, гнуться продукти, вони, вони просто не доїдуть цілими. По їх словах, вони найбільше люблять макарони. <laughs> В різному вигляді, але ми знову ж таки до макаронів стараємося давати, ну, щось цікаве робити. Робили і пасту болоньєзе, і робили пасту з морепродуктами.
І ось бограч готовий, ситний, гарячий, трохи гострий, саме такий, який і має бути.
Ага. А! Ого!
Піймав?
Гостренький трохи.
<laughs> Ну, бограч має бути гострим, щоб коли їш.
Але дуже, але дуже смачний.
Гаряча їжа і кілька хвилин спокою на війні – це можливість на мить відчути тепло рідного дому. Юрій Лозенко, Євген Назаренко, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Генштабі підтвердили ураження Ен Пе Зе у Сизрані, це Самарська область, і порту в Темрюку, це Краснодарський край. Атаку здійснили сили оборони. Внаслідок ударів на обох підприємствах спалахнули пожежі. В Темрюку горять резервуари з пальним і пошкоджений термінал з перевантаження нафти. Про це пишуть ворожі пабліки. Крім того, дрони залетіли і в Чечню. В Грозному через роботу Пе Пе О пошкоджена вежа комплексу «Грозний Сіті», де розташовані урядові установи. Ворожа Міноборони твердить, що за ніч нібито збили сорок один дрон над різними областями Росії.
У США завершилася зустріч української та американської переговорної груп. Про це повідомляють ЗМІ. Як і попередній раунд, вона відбулася в Майамі. Очолив її секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Розмовляли про результати американсько-російських перемовин у Москві. Напередодні в офісі Володимира Зеленського заявили про готовність продовжувати дипломатичну та політичну роботу та додали, що дипломатія повинна поєднуватися з тиском на агресора.
Наше завдання зараз отримати повну інформацію про те, що прозвучало в Росії, які ще приводи знайшов Путін, щоб затягнути війну та щоб тиснути на Україну, на нас, на нашу незалежність. Україна готова до будь-яких варіантів розвитку подій. Звісно, ми будемо працювати максимально конструктивно з усіма нашими партнерами, щоб мир все ж таки був і щоб це був достойний мир. Тільки достойний мир означає реальну безпеку.
Деякі напрями дипломатичної роботи та перемовин, зокрема зі Сполученими Штатами, обговорили Володимир Зеленський і Сергій Кислиця. Президент зазначив, що Кислиця, як перший заступник міністра закордонних справ України та фаховий дипломат, що працює, працював довгий час саме в Америці, має відповідний досвід і бачення. Будемо зміцнювати роботу з партнерами, резюмував Зеленський. Скандал на Євробаченні. Чотири країни відмовилися від участі у пісенному змаганні. Це Нідерланди, Іспанія, Словенія та Ірландія. Вони заявили, що не поїдуть у травні до Відня, оскільки там виступатиме представник Ізраїлю. В Європейській мовній спіл... спілці, яка проводить музичний турнір, наголосили, ізраїльський виконавець має право брати участь у конкурсі, оскільки це змагання музикантів, а не урядів. Учасники, що оголосили бойкот Євробаченню, невдоволені ізраїльською політикою щодо Гази. Єрусалиму закидають невиправдану жорстокість та створення гуманітарної кризи в секторі, де живуть палестинці.
Politics has always played a role in Eurovision.
Політика завжди відігравала важливу роль в Євробаченні.
Whenever you have countries competing against each other, things are bound to get political.
Щоразу, коли є країни, які мають суперечки, ситуація набуває політичного забарвлення.
Remember that the ads are submitted by national broadcasters, but they appear under the names of countries.
Якщо подивитися на історію першого Євробачення в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, то політичний сигнал тоді надіслала Західна Німеччина.
Now, if we go back to the first Eurovision in nineteen fifty-six, a political message was sent by West Germany when um, it was represented by a Jew and a Holocaust survivor.
Вона обрала своїм представником єврея, який пережив Голокост. Відтоді ми побачили на конкурсі багато політичних заяв. Ми також бачили кілька бойкотів, однак, як правило, вони були значно меншими, ніж той, який намічається наступного року.
Since then, we've seen a lot of political statements being made. We've also seen uh, several.
Олена Цинтила далі продовжить наступний випуск о п'ятнадцятій з Мариною Кухар. До зустрічі.